Доброго дня, друзі! З вами компанія Artmoto. І на сьогоднішній огляд до нас завітала нова модель від торгової марки MIKILON, модель під назвою Hammer 200. Ця модель поставляється в Україну в деяких варіаціях і на сьогоднішній день така одна з найпростіших та бюджетніших версій комплектації. Давайте трошечки розглянемо цю модель. В першу чергу незмінний зовнішній вигляд. Цікаво виглядає. Копія BRP Outlander 570. О, у нас повітряна тривога. LED освітлення з такими яскравими синіми огнями. В кольору сірому, сучасний такий сірий колір. Двигун на цій моделі встановлений 163 з балансвалом 180 кубів, об'єм двигуна цього циліндру. Охолодження повітряне. З цього боку знаходиться крильчатка, яка охолоджує циліндропоршневу групу. Карбюратор встановлений. Дуже гарний доступ до повітряного фільтру. Нічого знімати не потрібно. Трансмісія автоматична, варіатор встановлений. Двигун має двохклапаний двигун потужністю, ну, деякі пишуть 13, деякі пишуть 14 кінських сил в середньому. І ось тут можна побачити балансвал. Виглядає сучасно. На квадроциклі може з легкістю їздити не тільки один водій, а ще й з пасажиром. Навантаження до там, 200 кг він з легкістю витримує. Підвіска тут з можливістю регулювання, амортизатори стоять при натяг пружини регулюється. Масльонки встановлені тавотниці або прес-масльонки. Будь ласка, можна їх побачити, змащувати. До речі, при зборці у нас в компанії квадроцикли проходять не тільки перетяжку, а ще й змазку ось таких шарнірів. Гальма гідравлічні. Тут, в принципі, класична підвіска, два важеля А-образні. До речі, амортизатори з можливістю підкачки. Задня підвіска теж ось так виглядає непогано. Теж амортизатор має можливість налаштування, підкачки.
Маятник такий потужний, ланцюговий привід з роликом, підтримуючий ланцюг. Потужний ланцюг, гальма теж гідравлічні, дискові. Ось такий шарик є причіпний, вихлопна система, діодні стопи, поворотники з звичайною галогеновою лампочкою. Дві багажні платформи для кріплення багажу. До речі, в комплектацію мається тут USB зарядний пристрій. Двигун можна як з електростартера запустити, так і з ручного запуску. Диски десяті спереду та ззаду. Тут вони штамповані. До речі, одне з оновлень цієї моделі, то що тут встановили тепер дві ручки гальмів, тобто передні з правої сторони і задні ліворуч. Оновлені машинки гальмівні, так виглядають по-цікавому. Приємний на дотик, насправді. Пульти залишились стандартними. Сигнал, повороти, освітлення дальній, ближній, кнопка запуска. З правої сторони курок, флажок газа з регулюванням максимального ходу. Система гальмів гідравлічна. Тут ми можемо побачити рівень. Що тут, що тут. Керування передачами у нас тут по праву руку, вперед, назад, замок запалення, бензобак 8 літрів, приборна панель, в принципі, все показує, що потрібно. Маємо в наявності. Є бажання придбати, звертайтесь до наших салонів Artmoto. Зараз вже працює 8 філій. Будемо раді вас бачити в наших салонах. Є багато техніки і, дай Боже, збільшуватись буде наявність техніки. На всю техніку у нас розповсюджується гарантія. Є сервісні центри, де можна обслуговувати нашу придбану техніку вашу. Всім дякую за увагу і до зустрічі в Artmoto.